Всім привіт! Зараз покажу, зробили ми тут. Ну, як зробили ми, я так трошки хотів типу сітку натягнути тут. Тато зробив таку типу клітку, ну то взагалі вольєр зараз буде, але в загальному то буде як бант. Одним словом, зараз покажу. Будемо зараз виселяти тих великанів, нижню клітку, ну і виберемо когутиків, бо по ідеї курочки до кінець тижня, початок наступного мають 30 штучок з тих старших в мене приїхати забрати. На горі, отам видно маленькі сидять, наймолодший виводок якраз трохи поділю перепілок. Ну, зараз одним словом все покажу. Але що би хотів сказати? Хотів би сказати, як сказати, попросити, то вже таке, кожен як захоче, то вже в кожного своє. Я зараз, думаю, закину в інстаграмі в сторіс, хто має можливість перейти в інстаграм. І я закину петицію, хто зможе, це часу багато не займає, підписати петицію посмертно. То з моєї родини, одним словом, мами двоюрідний брат загинув, служив в Азові. Хто зможе, перейдіть, підпишіть. Буду вдячний. І ще таке також, дехто підписався, то бачу інстаграм. Хто хоче, то по бажанню також можете підписуватись, можете не підписуватись, просто періодично заходити. Я час від часу закидую якісь збори. Закидую збори тільки ті, які я знаю, ну, або особисто знаю тих людей, або знаю, що це дійсно збір піде туди, куди він має йти. Так що хто має таке бажання, було б добре, якщо б ми так допомагали, хто може, розумію, що зараз такий час, хто може, хто не може. Одним словом, хто захоче, переходьте, подивіться час від часу, хто хоче, то не для того, щоб підписувались, просто можна час від часу заходити на мій інстаграм і дивитися, чи нема в розповіді якогось збору, або як вам зручно. Так, це був такий, одним словом, короткий відступ. Зараз йдемо далі по птиці, по клітках. Зараз я вам покажу і розкажу, що будемо планувати і робити далі. Так, тут у нас, ну, в принципі, Мастер Грей, я так замітив, то щось типу бройлера, їм і тут добре, вони собі так поїли, попили, ось вони сплять. Я їм дав бо свіжого поїсти, всі ще доїдають, вони такі, як бройлер. Поїли, поспали і їм добре. Але вони зараз підуть, повибираю з тих кліток когутиків, бо треба ділити ось тут же так битком перепілочки, їм вже тут і тісно, і жарко, то вже я наставив 25, воно вже повністю само нагріває таку температуру. Поїлочку забрав, бо там доштукували, провели вже, іде згори тут стара перепілка, як стара ті, що несуться, то йде до нижніх перепелят, а тут йде поїлка до тих. Ну, в загальному тут є Тут брудера, той, що вже є в хаті з каченятами, він буде ставитись тут. Вже замовив ніпеля, от, напевно, одне відро, бочка повішається тут, решта десь теж так як отут нагору. Ну, то такі плани, як приїде, покажу, бо то баночки, поки вони ще ось такі, ось такі малі, ось такі, це ще нормально. Ну, ще й ті мої прості теж нічого, а от тими трошки тяжче, бо їм як ставиш воду, вони вже такі масивні, перевертають, а так хочу, ось так воно буде все стосами стояти. Зараз відійду, може буде краще, ось так воно все буде. Там 4, тут 4, тут 4. І хочу попроводити ніпельні поїлки до кожного брудера, щоб без ніпеля воно буде набагато краще і сухіше. Тут є так місце, бо тут так ставилось, ті клітки будуть зісуватись сюди. Тут в мене поки що такі, типу, складаю все, що є, ось їхній корм розроблений, то і там в куті сидить індичка. І тут звільниться більше місця, бо тут маловато, як сюди відсунеться. І отак попри оту стіну буде ставитись, я вже доробляю, ця клітка на 4 яруси. Ну, що я робив, там вже лишилося буквально піддони на піддони, бо я так подивився, що ці піддони з ОСБ під перепілками дорослими довго не послужать, то я замовив то лі пластиковий, то лі пінопласт, як він, пластиковий чи поліпропіленовий, не знаю. Шифер, одним словом, буду пробувати. Поставлю сюди, і вони собі так тут будуть. Там вже дверку зробив. Вдвох, здається, клітка ще вдвох, і вони переїдуть всі сюди. А зараз виселю цих, поділю на два брудери, поділю цих. А, одним словом, ось тут, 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 тут все свідчую. Тут є старі банта, кури ось там собі заходять, а тут і будуть. Ну так воно і мало, в принципі, бути відділено, щоб. Ось тут навіть ще сідла є, там буде вибиватися потім на двір, щоб молодняк, бо ми колись то окремо тримали, потім давали до великих, але так гірше, бо кури літом зажирівають, якщо багато їх так виб'ється, буде виходило на двір. Зараз зробили ось такі так само просто, о, на защолочку двері. Тут теж просто сітка під низом в мене тут качки ночують, і отам не видно, треба спишку включати зараз. Зараз включу. Одним словом, ночують там качки, це вольєр, а над вольєром виходить ось така клітка. Зараз я ще як переселю вам покажу. І включив спишку, ще би хотів показати. Маю, маю, маю. Ось одне гніздо, друге гніздо. Квочка так і не хотіла, не хотіла, але сидить там, де треба було мені, в стайні, тут де сиділа індичка. Одним словом, маю вільне, бо вони ще не сідають. Ну, пух піддирають, може бути, сідали, але в мене ж там в третьому гнізді, там тих качок що сидять. Ну, зараз сходимо, вам покажу. Є яйце інкубаційне від моїх індокачок, може хтось хоче по Так, по 35 гривень. Тут у них стоїть їда, вода тим качечкам. Так, світла не дуже люблять. Це ота, що ще досиджує, що були лізли. Тут сидить, тут сидить і тут сидить. Так, та клітка ось просто виглядає зверху. І тут теж ще є гніздо, от, пригортають, несуться. Несуться інтенсивно, ну тут ще теж. Так як є ось тут два ряди ще під тою стіною, не знаю, може завтра буду доробляти і там буду доробляти гнізда, щоб вони мали де сідати. А так, поки я ще не зробив, хто хоче, може замовити собі і відправлю інкубаційне яйце від моїх індокачок. Зараз як переселю курчат тих туди наверх, вам їх покажу, як вони там себе почувають. Сюди найстарших. О, одне. Поставимо таку бункерну, ну зараз попробуємо, може не будуть бояти. Ну, буде кіпіш чи не буде. Поставимо їм бункерну кормушку. Тихо, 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 ні, не вийде. Пишкою знімати не вийде, мусили закрутити тут таку планку, бо вони привикли, то вже менше. Вони привикли з краю їсти і всі лізуть на край. 40, здається, 3 штуки я сюди пересадив. Тут і мастер Греї, і такі м'ясисті. Ну, я думаю, що від моїх, а може, в принципі, всі мастер Греї, бо були ось 50 яєць, ну, але більшість з них ось тут вже трошки щось на світло вчаться. Ще трошки підуспокоїли, зараз поставлю їм водичку. Їдять вони з ось такого, не видно нічого, бо вони не дають зі спишкою знімати. З такого бункера, ось так їм там тепер зручно, багато місця. Ось так теж просто на дві защолки закривається, і вони собі там тепер будуть перший час жити, потім зробиться вихід їм на банка. Так, також перепілки тут є одна частина залишилась, друга частина переїхала на перепілки. Ну, але вже як є, хай буде. Не буду бавити зі спишкою. Вони не бояться, а друга частина, ось водичка в них тут зі слоїка, бо ще ніпеля нема, переїхала сюди, з тамтої клітки. Так. Також відділив тут, де вони були, тут є 20 штучок курочок, мають приїхати їх взяти. Тут віддав на низ, тут є 10 червоних Ломан Браунів. Ну, я їх буду знати відібрати. І щось, здається, 5 ще таких моїх просто. Я так відібрав, що червоних. Ну і там дві кліточки вийшло ще моїх. Так їм повільніше тепер. Ще як заберуть цих, звільниться клітка, то думаю, поділю оці курчата.
Їм вже майже місяць, вони такі, хочу вам показати. Тихо, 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 тихо. На мене лізти, де він є, не треба. Хочу вам показати, з ними тут живе. Хто пам'ятає, відео називається «Вечірній сюрприз». Ось такий з ними вже сюрприз. Таких габаритів. То кача, що було одне, воно собі так з ними і живе, п'є. Просто воно вже, можна сказати, як пів качки починає обростати, але я його так до там тих качок не даю, бо воно їх буде пресувати, а так собі воно з ними привикло, воно поїло, попило. І йому тут добре. Так, ось вже втік один, а ну вертайся. Зараз за клітку залізе. Ну, я що казав, ну він ще зараз дістане. Ось такі зміни невеличкі на господарстві. Тепер і тим перепілочкам буде повільніше, і там тим буде добре. Зараз ловлю того бандита. Опа, оп, оп, оп. Так. Зловив. На місце. Так. Всіх все добре, всі їдять, всі п'ють. Ось тут вся клітка з наймолодшими на даний момент курчатами. Ось такий вигляд зараз має. Має, має. І сваряться, бо не привикли в новому місці, ну нічого, привикнуть. Ось такий зараз вигляд має моя стайня з молодняком. Ось такі справи, ось таке відео. Всім гарного дня, мирного неба, гарного вечора і хай у вас все буде добре.